Знаходиться в селі Шкарівка Білоцерківського району. Будинок знаходиться по вулиці Вишнева. Це новобудова. Ділянка, на якій знаходиться будинок, п'ять соток. На ділянку вже заведені електрика десять кіловат, центральне водопостачання, також зроблений септик на дванадцять кубів переливний, а також заведений газ. Ну що ж, ходімо подивимося. Досить велика вхідна група. Ліворуч у нас сходи на другий поверх, а праворуч така досить гарна ніша під шафу. Три кімнати. Санвузол. Ось такий досить великий санвузол. Як ви бачите, всі комунікації вже заведені. Перша кімната. Друга кімната. Тут є ніша під шафу купе. Третя кімната. Простора вітальня, кухня. Вже встановлений двоконтурний газовий котел. І під сходами можна легко облаштувати технічне приміщення або якусь кладову, це вже на смак замовника. На другому поверсі нас зустрічає вільний простір. Під будь-які задачі він може бути використаний.